Мертву жінку із сокирою в голові знайшли в її будинку у селі Тине Саранського району. Страшна знахідка шокувала місцевих жителів, які негайно викликали правоохоронців. Оперативники, оглядаючи місце вбивства, відразу зрозуміли – сімдесятивосьмирічну Ганну зарубали, щоб пограбувати. У помешканні все було догори дригом.
Мета, мета було заволодіння грошовими коштами, так як бабуля отримувала допомогу з Італії і е, мала ще в собі, е, в себе нагороди е, часів Великої Вітчизняної війни та е, трудові нагороди. Е, на сьогоднішній день нами встановлено, що у бабулі пенсія дев'ятсот гривень. От. І остання пенсія була отримана неї п'ятнадцятого числа минулого місяця. Тобто ще заздалегідь, тобто за три дня до отримання пенсії було скоєно вбивство.
Вийти на підозрюваних оперативникам вдалося майже відразу. За версією слідства, пенсіонерку зарубала її дальня родичка разом зі своїм співмешканцем. В день вбивства їх бачили в селі, а вже за кілька годин на них надягнули наручники у Рівному. Зробили це рівненські оперативники спільно з працівниками київської міліції. Столичні правоохоронці вже давно полювали на цю парочку, яку підозрюють у вбивстві та чотирьох розбійних нападах, скоєних у столиці.
Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи було з'ясовано, що даний злочин скоїли мешканці Тучинського, села Тучино Гощанського району та мешканець міста Києва. Спільно з працівниками Святошинського райуправління нами були проведені оперативно-розшукові заходи, в процесі чого були затримані дані вказані особи. Під час затримання були надані правдиві покази скоєння тяжкого злочину, тобто вбивства бабулі. В процесі проведення слідчо-оперативних заходів працівниками Святошинського райуправління міста Києва було встановлено причетність даних осіб ще до ряду скоєння тяжких, особливо тяжких вбивств, тобто тяжких злочинів, тобто вбивства і чотирьох розбійних нападів.
Затримані, розповідають оперативники, у столиці нападали на людей, які здають в оренду житло. Один з цих розбійних нападів закінчився вбивством. Окрім цих злочинів, парочці доведеться відповідати і за вбивство на Рівненщині. Як встановили правоохоронці, безпосередньо пенсіонерку зарубав раніше неодноразово судимий за тяжкі та особливо тяжкі злочини двадцятивосьмирічний киянин Максим при мовчазній згоді своєї супутниці, двадцятип'ятирічної Ірини. За ці злочини обом світить довічне ув'язнення.
За такі е, злочини і за попередні злочини, які, за які їм доведеться відповідати, то я би довічне ув'язнення їм гарантував.
Зовсім інший сценарій мало вбивство у Рівному. Тут, в одному з будинків на вулиці Київській, вісімдесятип'ятирічна пенсіонерка зарізала свого чоловіка. Він, кажуть оперативники, у свої вісімдесят три роки постійно її домагався і знущався. Жінці це набридло, тож вона взяла до рук ніж і вранці нанесла чоловіку смертельні поранення.
Чоловік свого такого чоловічого здоров'я В певній мірі домагався відносин і порозуміння від бабульки, та в результаті чого та просто-напросто по своєму життєвому досвіду вже так він над нею здівався, що просто-напросто не витримала. Просто не витримала тих знущань зі сторони чоловіка такого двадцять шостого року народження, тому і нанесла тяжкі тілесні, які спричинили смерть.
Відправляти підозрювану в камеру правоохоронці не стали. Зараз вона на підписці про невиїзд, а проти неї порушили кримінальну справу за навмисне вбивство.